Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Сьогодні Україна вперше відзначає День Європи у статусі країни-кандидата на членство у Європейському Союзі. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. В Одесі на Думській площі та біля будівлі Одеської обласної державної адміністрації відбулися урочисті церемонії підняття прапора Європейського Союзу.
8 травня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав указ, згідно з яким в Україні встановлюється День Європи, який відзначатиметься щорічно 9 травня спільно з іншими державами Європейського Союзу.
9 травня ми будемо вшановувати нашу історичну єдність, єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців всі 9 років агресії і вже 439 днів повномасштабного вторгнення. Це буде День Європи, яка допомагає нам боротись на всіх напрямках, на полі бою зброєю, на дипломатичній передовій рішучістю проти ракетного терору і зимового блекауту, в економіці і на юридичному фронті. Це буде День Європи нашої союзниці.
Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн відвідала Михайлівську площу у столиці, де оглянула російську техніку та фотовиставку про військові злочини РФ в українських містах.
Михайло Жук, Михайло Гершенфельд та багато інших. Одеса сповнена талантами, які залишили свій відголос не лише у пам'яті одеситів, а й у культурній спадщині всієї Європи. Містяни пам'ятають про тих, хто прославив південну Пальміру в різні часи. Щороку співробітники Одеського літературного музею приходять на другий християнський цвинтар, щоб вшанувати пам'ять майстрів живопису та літератури, які жили і творили в Одесі.
Одеса виховала безліч талантів, що прославили рідне місто на весь світ. Щороку співробітники Одеського літературного музею приходять на другий християнський цвинтар, аби вшанувати пам'ять відомих діячів культури, прибратися біля пам'ятників та покласти квіти. Одна з перших могил, яку відвідали літературознавці, це могила Михайла Жука, художника, письменника, поета, перекладача та драматурга, який більшу частину свого життя жив та творив в Одесі.
Взагалі про нього раніше знали більше як про художника, тому що він лишив дуже значну спадщину. І серед неї портрети діячів українського розстріляного відродження, портрети Леся Курбаса, Миколи Зерова, Миколи Хвильового, батька і сина Вороних, До цього він дуже товаришував з Коцюбинським, був його особистим просто другом, підписував духівницю Коцюбинського і лишив портрети Коцюбинського, які теж дуже відомі. Він малював дітей Коцюбинського. І саме Коцюбинський опікувався Жуком-літератором, тому що перші літературні спроби Жука були здійснені саме завдяки Михайлу Коцюбинському.
Більше 100 років тому художник створив серію гравюрних портретів українських письменників, серед яких портрети Івана Франка, Лесі Українки, Володимира Сосюри, Михайла Коцюбинського та інших своїх сучасників.
Попри те, що Жук був заарештований у 1933 році, він не знищив жодного портрета своїх розстріляних друзів. І по його смерті його спадок розійшовся по колекціям, по музеям України.
Цього року виповнюється 140 років від дня його народження. Майже 40 років життя митця були тісно пов'язані з Одесою, де він жив, викладав та творив. Найбільше він любив малювати квіти, наголошують працівники літературного музею.
Він дуже любив квіти, і він, коли він жив у Чернігові, то оберемками носив квіти з саду Коцюбинського. І в нього багато дуже жоржин, дуже гарні іриси, але ще зараз, на жаль, немає таких. Він малював дуже гарні царські корони, він малював тюльпани.
Співробітники літературного музею відвідали ще одне поховання одеського митця, талановитого журналіста, краєзнавця, бібліографа та письменника Олександра Дерибаса, представника відомого прізвища, яке увійшло до історії Одеси.
Родина Дерибасів добре відома в Одесі не лише діяльністю одного з засновників міста, а також його онука Олександра Дерибаса, який написав культову для любителів одеської старовини книгу «Стара Одеса».
У Дерибаса була досить така важка доля, тому що він залишився, він не поїхав у еміграцію, він залишився тут, був журналістом дуже відомим в Одесі до революції. Був потім директором Одеської бібліотеки на вулиці Херсонській, вулиці Пастера. Там проходили четверги інтелігенції, яка лишилася в Одесі. А потім його син, єдиний син, був заарештований. І за легендою, коли Дерибас отримав з в'язниці білизну сина, заплямовану кров'ю, то він помер від серцевого нападу.
Неподалік могили Олександра Дерибаса похований український живописець, графік, театральний художник Михайло Гершенфельд.
Від Гершенфельда дуже мало лишилося творчого доробку, переважно його статті. Є лише дві-три його роботи відомі. Вони у колекції ізраїльського були колекціонера Якова Перемена, дуже відомі колекції, зараз вона повернена до України.
Михайло Гершенфельд став одним із засновників та головою Товариства незалежних художників в Одесі, а також викладав живопис та історію мистецтва у багатьох навчальних закладах міста.
Власне, про нього дуже писав яскраво його учень, майбутній поет Семен Липкін. Він описав Гершенфельда, який викладав у художньому училищі з радянських часів, коли вже це було мистецтво таке, ну, не те, що шкідницьке, це було підозріле мистецтво ліве.
І те, як знущалися над ним деякі пролетарські учні, і як заступався за нього один з його учнів Мардань, майбутній дуже відомий скульптор.
Роботи Михайла Гершенфельда виставлені в Одеському художньому музеї. Він також був одним із організаторів експериментального театру нової драми в Одесі.
У ніч проти 9 травня армія РФ завдала удару по території України крилатими ракетами морського та повітряного базування. Українські захисники знищили 23 із 25 ворожих цілей. Над Києвом ППО знищило близько 15 дронів та ракет. Жертв та серйозних руйнувань внаслідок падіння уламків немає, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ.
У Дніпрі внаслідок падіння уламків російської ракети на житловий будинок поранено 32-річну жінку. У будинку також пошкоджено дах та перекриття. Росіяни також завдали ударів з важкої артилерії по Нікополю та Марганецькій громаді. В результаті один приватний будинок знищено, ще 4 пошкоджено. Крім того, війська РФ завдали масованого ракетного удару по Харківському району. Зафіксовано прильоти 6 ракет С-300. На щастя, всі вони влучили в землю. Обійшлося без постраждалих та руйнувань.
В Одесі затримали наркоторговця. Чоловік замовляв психотропи поштою та продавав їх наркозалежним громадянам.
27-річного одесита затримали біля одного з поштових відділень Київського району, звідки він забрав замовлені психотропи та амфетамін. Чоловік створив у кількох месенджерах секретні чати та таким чином продавав товар. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Вбив дружину з інвалідністю і сховав тіло, сподіваючись уникнути покарання. На Одещині затримали підозрюваного у жорстокому вбивстві.
У березні мешканець Піщанської сільської громади заявив у поліцію про зникнення 29-річної громадянської дружини. Жінку з інвалідністю оголосили у розшук як зниклу безвісти. Втім, у травні чоловік знову звернувся до правоохоронців із зізнанням, що вбив співмешканку, а її тіло сховав на скотомогильнику за селом. На допиті громадянин розповів, що того дня вони посварилися. Він штовхнув її на землю, навалився зверху і силоміць затиснув шию. Відчувши, що опору з боку жінки немає, зловмисник переніс її подалі від власного будинку до скотомогильника.
Я її толкнув, вона впала на землю. Потім я нахилився і рукою такою її за шию прижав. Я просто хотів налякати її, я не хотів нічого їй поганого зробити. Я побіг додому, дитину вложив спати. Прийшов на то місце, і вона так і лежала лицем до землі. Я її розвернув таку на це. А в неї не було ніякої реакції. Я налякався, сидів коло неї.
Ще покурив і не знав, що далі робити. То я надумав десь сховати тіло.
Під час слідчих дій тіло покійної вилучили та направили на розтин. За висновком судово-медичного експерта, смерть настала внаслідок задушення. Слідчі повідомили зловмисника про підозру в умисному вбивстві. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі.
Ще одне резонансне вбивство розкрили по гарячих слідах в Ізмаїлі. Там четверо місцевих мешканців поховали живцем людину.
Наприкінці квітня до Ізмаїльського відділу поліції звернулася жінка з проханням розшукати її 36-річного сина, який зник. Оперативники допитали родичів та знайомих, встановили події останніх днів його життя. З'ясувалося, що чоловік був у гостях у 50-річного сусіда, і там під час п'яного застілля вони посварилися. Причаївши образу на гостя, господар вирішив його провчити. Разом зі своїм сином та приятелями він затяг чоловіка в автомобіль і відвіз його до лісопосадки. Там зловмисники змусили потерпілого викопати яму і спуститися до неї, а потім закидали її землею. Після цього вся компанія залишила місце злочину. Тіла правоохоронці виявили лише за 6 днів. Підозрюваних затримали та помістили до СІЗО. Двом фігурантам за умисне вбивство загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. А ще двом, які бачили, але приховали особливо тяжкий злочин, до 3 років ув'язнення, повідомили у прес-службі облполіції.
На Одещині поліція викрила підпільну мережу казино, яка налічувала 50 гральних закладів. Ігрові зали були закриті для сторонніх, а клієнти використовували різні методи конспірації, щоб потрапити усередину.
Щоб розкрити незаконний бізнес, знадобилося близько року. Правоохоронці збирали докази та дані про працівників казино. Потім понад 500 співробітників поліції брали участь в обшуках на незаконних об'єктах. Вилучили понад 600 комп'ютерів, 700 одиниць меблів, чорнові записи та гроші. Після обшуків поліцейські виявили офіс, з якого проводилося відеоспостереження за казино, та звідки керівництво роздавало вказівки працівникам гральних залів. Потім провели ще десятки обшуків у казино, на складах, в офісах та в автомобілях організаторів схеми. Вилучили понад 3000 комп'ютерів, відеореєстратори, чорнові записи, касові апарати, мережеву техніку. На приміщення та майно мережі казино накладено арешти. Всім учасникам оголосили підозри. Організаторам незаконного бізнесу загрожує до 800,5 тисяч гривень штрафу.
Швидко приймати рішення, адже від секунд залежить життя. Це найголовніша особливість і водночас складність професії ветеринарного лікаря. Прийняти рішення і бути впевненим у ньому – так навчають студентів факультету ветеринарної медицини. Також в агроуніверситеті враховують і євроінтеграцію. Фахівці забезпечують отримання якісної української продукції, яка може бути конкурентоспроможною на світовому ринку. Детальніше про особливості ветеринарної професії дивіться далі.
Пам'ятаю, як я перший раз зайшла в цю аудиторію, це був 1 вересня 1982 року.
А курс у нас був на той час досить великий і складався з 175 студентів. 7 груп, і я була старостою сьомої групи.
Так, більше 40 років тому розпочинався професійний шлях Жанни Коренєвої, тоді ще з Одеського сільськогосподарського інституту. Тепер Жанна Борисівна вже 18 років завідує кафедрою нормальної і патологічної морфології та судової ветеринарії. Професія лікаря ветеринарної медицини надзвичайно відповідальна і має свої особливості. Фахівець повинен вміти дуже швидко приймати рішення.
Бо саме від якихось секунд залежить життя цієї тварини, життя твого пацієнта. А саме від прийняття твого рішення є доля навіть споживачів харчових продуктів. І це така велика відповідальність, і це такий тягар відповідальності, який повинен розуміти кожен здобувач, який навчається. Тобто ми їх навчаємо і мислити філософськи, і швидко приймати рішення, і бути впевненим у своїх рішеннях. Тут не можна допускати жодної похибки, адже твоя похибка може коштувати життя.
Зараз аудиторії університету порожні, але вони чекають здобувачів знань. Навчання у воєнний час непросте, зізнаються у виші, студенти вимушені навчатися дистанційно.
Дистанційно навчати саме лікаря ветеринарної медицини – це дуже складно, тому що лікар він повинен працювати руками, він повинен відчувати, він повинен аналізувати, він повинен бачити власноруч. Те, що ми можемо демонструвати фільмами, те, що ми можемо намагатися демонструвати з екрану, те, що ми там STEM освіта, те, що ми бажаємо там стрім якихось там, да, прямі трансляції з лабораторії, щоб вони це побачили, але одне – це побачити, а друге – це відчути. І ось цього їм вкрай бракує.
Як і у будь-якому навчальному процесі, тим паче для майбутнього лікаря, важлива не тільки теорія, а й практика. На факультеті ветеринарної медицини працює багатопрофільна лабораторія з сучасним обладнанням. Аналізу у ній піддаються різноманітні речовини.
Вітаю вас в багатопрофільній лабораторії ветеринарної медицини. Наразі проводиться дослідження на визначення антитіл до токсоплазмозу у корів. Так, зараз я буду завантажувати планшетку і будемо визначати.
Одним з напрямів ветеринарної медицини є саме ветеринарно-санітарна експертиза і гігієна харчових продуктів, тому що фахівці, які займаються і працюють в цьому напрямі, забезпечують отримання якісної продукції, яка може бути конкурентоспроможною на світовому ринку.
Так, у лабораторії агроуніверситету якість молока за допомогою сучасного обладнання ми перевірили за лічені секунди. А якщо б це робилося рутинним методом, то дослідження зайняло б цілий день, говорять фахівці.
Це коров'яче молоко нашої бурьонки з клініки. Тому для початку треба, звичайно, виміряти температуру, тому що визначається фізико-хімічний склад молока за температури 20 градусів.
Виміряли і вибираємо коров'яче молоко. Результат є. Дуже якісне молоко у нашої коровки, добавленої води немає.
Факультет ветеринарної медицини готує фахівців для всього півдня України. За даним напрямком навчання триває 6 років і є тільки магістратура без бакалаврату. Цього року у навчальному процесі є зміни, говорить ректор вишу Михайло Брошков.
Вже з цього навчального року у закладі вищої освіти запроваджують європейський стандарт щодо спеціальностей. Відтепер є тільки лікар ветеринарної медицини.
У нас було 212 спеціальність ветеринарно-санітарна експертиза і було 211 лікар ветеринарної медицини. Зараз це все об'єднали, є тільки лікар ветеринарної медицини. Якщо щось не зрозуміло, краще зателефонувати за телефоном приймальної комісії. Треба 5 разів, 5 разів телефонуйте, не соромтеся, 10 разів, 10 разів. Ми вам відповімо на всі ваші запитання, але зараз якраз той час, коли треба зробити правильні кроки.
З працевлаштуванням студентів, майбутніх лікарів ветеринарної медицини, проблем немає, говорять в університеті.
Наші студенти вже на третьому курсі активно вербуються ветеринарними клініками, і вони знаходять свою практичну можливість себе реалізувати в різних, скажімо так, ветеринарних клініках міста Одеси, тому що їх в Одесі більше ніж 100, і тому стейкхолдерів або об'єкти, де не можуть бути працевлаштовані, достатньо велика кількість. Також є попит на наших фахівців і за кордоном.
Вступна кампанія в Одеському державному аграрному університеті вже розпочалася. Документи можна подавати в електронному вигляді. Усю інформацію зі вступу, про роботу приймальної комісії і цьогорічні правила прийому легко знайти на сайті вишу.
В Україні розпочалася вступна кампанія до магістратури вузів. Реєстрація для складання магістерських тестів триватиме до 31 травня включно.
Подача документів відбувається у кабінеті вступника на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Якщо реєстрація пройшла успішно, то до 18 червня абітурієнт у тому ж кабінеті вступника отримає запрошення перепустку, де буде зазначено дату, час і місце проведення тестування. Для вступу в магістратуру абітурієнти складатимуть єдиний вступний іспит, який містить два блоки – тест загальної навчальної компетентності і тест з іноземної мови.
Свого часу наслідки авіаударів енергосистемою України стали відчутними по всій Україні. Взимку в пунктах незламності одесити зігрівалися, заряджали свої гаджети та підтримували один одного. А навесні створили локацію, де можна з користю провести дозвілля після уроків. В одному з міських ліцеїв продовжує свою роботу такий майданчик, але тепер дещо в іншому форматі.
Під час перших блекаутів, коли після нанесення ударів по інфраструктурі країни сталися масові перебої з електроенергією, одразу повстала задача організувати по всій країні місця, куди б громадяни могли прийти та підігріти їжу або заварити чай, підживити свої мобільні телефони, підключитися до інтернету. Тоді у багатьох навчальних закладах були розгорнуті пункти незламності, а в одному з одеських ліцеїв такий центр допомоги запрацював ще у листопаді.
Місцеві мешканці теж дізналися про це, приходили, підзаряджали свої гаджети, але перше, що ми просили, це в першу чергу освітній процес, щоб мали змогу навчатися учні та давати уроки учителі.
За підтримки департаменту освіти заклад був забезпечений двома електрогенераторами та трьома засобами обігріву на випадок повного знеструмлення мережі. Зараз пункт незламності трансформувався та дещо змінив формат своєї роботи, каже заступник директора з виховної роботи Оксана Назаренко.
З самого початку, так, дійсно, це було дуже необхідно. У нас тут дуже було людно, коли були проблеми з електропостачанням. Нас відвідувало дуже багато сусідніх домів, літніх людей, матусь з маленькими дітьми, наші учні, наші колеги. Зараз призупинений пункт незламності, але все одно приходять, навіть коли якісь там ремонтні роботи, вони знають, що у нас тут є Wi-Fi. Ми всім дозволяємо, всі відвідують. У нас були створені розважальні такі куточки для дітей, були настольні ігри.
Вчителька ліцею Валентина Тігінян впевнена, що такий освітній майданчик під час онлайн-навчання дуже корисний для дітей.
Приходили і позаурочний час, щоб просто поспілкуватись один з одним, тому що зараз, розуміючи, що всі навчаються на дистанційному і соціалізація, вона трошки відійшла на другий план. А тут саме було те місце, де вони могли зустрітись, однокласники, поспілкуватись.
Під час зйомки відеоматеріалу кореспонденти телеканалу «ГРАД» зустріли у ліцеї учнів, що прийшли пограти у шахи та провести вільний від занять час.
Коли не було світла, ми могли прийти, зарядити телефони, пограти в настільні ігри, зробити домашнє завдання та вийти на уроки. Вчителі виходили на уроки з пункту незламності, ми теж, тому ми завжди були з інтернетом і зі всіми умовами. Це дуже всіх з'єднало, у нас школа така з'єднана, колектив, тому все було добре.
Зазначимо, що учні навчального закладу разом з батьками беруть участь у волонтерській діяльності. Під час різноманітних благодійних акцій збирають необхідні речі для захисників та захисниць у Збройних силах України.
Як зазначає керівництво ліцею, підтримкою військових вчителі разом з учнями та батьками займаються ще з 2014 року, а надзвичайних масштабів ця діяльність набула з 24 лютого, коли відбулося повномасштабне вторгнення.
Дізнаються, що потрібно для військових шпиталей, до Пасхи Всі чули, що всі заклади освіти нашого міста долучилися до акції до Світлого дня світлі вчинки. Такі ж самі акції були до Дня Святого Миколая, новорічних свят. Були акції, коли ми збирали необхідні речі для надання першої допомоги.
Допомогти своїй країні у скрутні часи, зробити крок до перемоги для учнів Одеського ліцею – це не просто слова, продовжує заступник директора з виховної роботи Оксана Назаренко.
Ми приймаємо активну участь в акціях, які були запропоновані нам Одеською міською радою, департаментом освіти нашим, це «Тепла хвиля», активно приймали участь. Ми започаткували свої внутрішні акції, сильні діляться силою до якихось святкових днів, до видатних дат. Ми збираємо смаколики для наших захисників, необхідні якісь матеріали. У нас на постійній основі вже весь цей період діє акція наших учнів «Подаруй оберіг захисникам і захисницям». Ми малюємо малюнки, ми пишемо листи.
Під час нещодавнього благодійного марафону, який був проведений у ліцеї, учні закладу намалювали та оформили понад 800 листівок з підтримкою на адресу нашим захисникам та захисницям.
Ринок нерухомості приходить до тями. Якщо у 2022 році в основному населення цікавила оренда, то зараз українці вже купують квартири та будинки. В Одесі ситуація також налагоджується, але ще далека від довоєнної, зауважують фахівці галузі. Що обирають одесити та від чого залежить ціна на нерухомість, розповів Дмитро Грабіна, президент Асоціації ріелторів Одеси та Одеської області.
Ринок нерухомості в Одесі потроху приходить до тями, але до довоєнних показників ще далеко, розповідає президент Асоціації рієлторів Одеської області.
Фактически по результатам 2022 года, ну, догнали по количеству сделок половину. То есть если в среднем брать по 3,5-4 тысячи сделок в месяц, то вот где-то по общей сумме мы где-то наполовину сделок вышли.
Якщо говорити про ціни на житло, то, за думкою експерта, вони нижчі, ніж було до повномасштабного вторгнення. Це стосується як оренди, так і купівлі, каже Дмитро Грабіна.
Общий фон, да, оно может казаться, что если мы смотрим сегменты какие-то недорогие Черемушки, Таирова, там однокомнатные, что на фоне прошлого мая месяца, ну, это прямо очень дорого. Но если мы посмотрим на цифры 21-22 год, то это еще они до них назад не поднялись.
На ринок нерухомості впливає ситуація навкруги. І це стосується не тільки купівлі і продажу квартир, а й оренди. Якщо недостатньо робочих місць, то запит буде меншим. А ось на Одещині на ситуацію впливає і курортний сезон, пояснює спеціаліст.
Покупательская способность, она зависит от рабочих мест. И поэтому мы сегодня видим, да, что Ну вот Одесса, вот мы сегодня ожидаем, что море будет закрыто. Это уже, ну, очевидно.
На ринок нерухомості вплинула і ситуація з деокупацією Херсонської області. І в Одесі виникла цікава ситуація, якої раніше не було на ринку, розповідає рієлтор.
Если до того, как Херсон не был освобожден, направление на Суворовский район, оно было так, знаете, вот и только освободили Херсон, сразу по направлению на Новониколаевскую дорогу, Светлая, вот эти все села, да, то есть их сразу стали повышенный спрос, люди, значит, стали там приобретать дачи, дома.
Почали купувати, так? За словами Дмитра Грабіни, якщо говорити про купівлю нерухомості у багатоквартирному будинку, люди віддають перевагу вторинному ринку.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.